дев'ятсот шістдесят п'ять років тому з Ужгорода по річці можна було за день добратися до угорського Шарошпотока. Це сімдесят кілометрів із швидкістю як на волах. Цього літа ужгородці спробували повторити історичний шлях київської княжни Анастасії. Хто забув, нагадуємо, старша донька Ярослава Мудрого вийшла заміж за угорського короля Ондраша Першого. Ось як це було. Стартували в центрі міста під прапорами народів, які завжди плавали по Ужу. Швидко спустили човни на воду і пішли шукати, де глибше. Посушливе літо концентрація води в брудному Ужі невисока. А нижче ужгородських очисних споруд перед самим кордоном з Євросоюзом це навіть не аш два о, а якийсь неприємний коктейль Уж два о. Першу вимушену зупинку зробили перед самим кордоном. Тисячу років тому наші предки попливли б далі, аж до Дунаю. Нам довелося спакувати човни. Об'їхали кілометрів з п'ятнадцять по суші через прикордонний перехід Вишнє Німецьке у Словаччині і повернулися на це ж саме місце, але вже по той бік колючого дроту. Та до води не дійшли. У прибережних заростях нашу експедицію зупинили словацькі прикордонники. Нікого не заарештували, тільки попередили, щоб у річку не лізли, бо державний кордон у селі Піньковці проходить саме посередині русла річки. Люди тут купаються тільки у ваннах вдома або на березі у саморобних спеціальних гідротехнічних спорудах. До речі, звідси до Ужгородського університету на БАМі ближче, ніж із вулиці Легоцького в новому районі Ужгорода. В наступному селі Лекаревце береги настільки проросли отруйним борщовиком, що купатися тут хоч і дозволено, зате страшно. Місцеві жителі навіть не ходять берегом річки, а тримаються протилежного боку вулиці, подалі від борщовика. До речі, його тут називають «большевник». Напевно тому, що його принесла течія із Радянського Союзу. Ми все ж таки прорубалися крізь амазонські хащі й хмари кусючих комарів до русла Ужа і продовжили сплав.
Пливли недовго. В центрі села місцеві русини настучали сільському голові про дивних українських контрабандистів, які не везуть сигарети. Голова доповів про нас уже знайомим нам прикордонникам, одержав роз'яснення, а тоді повернувся зі своїми інформаторами до корчми. А ми рушили далі. Чудовим шосе без ям і даїшників. Перевищували дозволену швидкість, бо наздоганяли згаяний час. Ця історична дорога сполучає два родинні замки найвідомішого в Європі угорця Ференца Ракоці. Замок у Мукачеві із замком у Шарош-Потоку. До речі, Ракоці народився по дорозі до Мукачівського замку. Його вагітна мама Ілона Зріні, найславніша у світі хорватка, вимушено зупинилася у селі Борша, аби дати життя малому Ференцові. Нині палац Ракоці в Борші реставрується. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан виділив двадцять п'ять мільйонів доларів на його відновлення. Ми заночували в палаці. У спартанських умовах всього за одне євро з особи. Вранці двадцятого серпня тишу порушила група польських туристів. Вони піснями вдихнули у палац атмосферу найбільшого угорського свята Дня Святостефанської корони. Це та королівська корона, яка по праву належала Ференцу Ракоці і заради якої він очолив повстання закарпатських селян-куруців проти військ австрійсько-гамбурзької монархії. Ракоці виборював незалежність Угорщини. Про все це нам розповів доглядач палацу та творець музею Ференца Ракоці сімдесятирічний Стефан Казмір. Та мета нашої подорожі була попереду. У Шарош-Потоку за десять кілометрів від Борші на свою наречену Анастасію чекав угорський король Ондраш Перший, по-нашому Андрій.
Ми пливли по річці Бодрог. Глибина русла тут п'ять-десять метрів. Бодрог є найбільшою притокою нашої Тиси. Він увібрав у себе воду Ужа, Латориці, Лаборця, Однави і в Токаї утворив велику судноплавну Тису. А ось і Шарош-Поток. Нас тут вже чекали. На березі угорський король, мер міста, греко-католицька громада, туристи з Ужгорода. Експедиція завершилась весіллям, а на весіллі підписали угоду про побратимську співпрацю Ужгорода із Шарош-Потоком. Так як заповів Ярослав Мудрий, аби на кордоні між двома державами був мир і порозуміння. Всі бажали один одному много еліт і по-мадярськи, і по-нашому. А потім був концерт, і було токайське вино. І ми пообіцяли, що наступного року припливемо на хрестини первістка Анастасії королевича Шоломона, а через два роки на хрестини другого сина Данила. Це добре, коли в тебе велика родина, бо живемо спільними інтересами в українсько-євросоюзному пограниччі.